Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. В Ізмаїльському районі трагічно загинув підліток. п'ятнадцятирічний хлопчик знайшов у лісі боєприпас, приніс його додому і спробував розібрати. У результаті пролунав вибух та спалахнула пожежа.
В одному із сіл Саф'янівської територіальної громади юнак приніс додому невідомий предмет, який знайшов у лісосмузі, і почав розбирати його на подвір'ї. Предмет вибухнув і спровокував пожежу, внаслідок чого підліток загинув. На місці події працюють слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехніки, повідомили у прес-службі облполіції.
В Ізмаїлі практично вщент згорів приватний будинок. Під час пожежі серйозно постраждав господар. Він отримав опіки дев'яносто вісім відсотків тіла і наступного дня помер у лікарні.
Інформація про пожежу надійшла до служби порятунку ввечері. У центрі Ізмаїла горіли дах приватного житлового будинку та гараж. Вогонь охопив шістдесят квадратних метрів. Під час надзвичайної події постраждав п'ятдесятидворічний чоловік. У важкому стані його госпіталізували. Згодом він помер у лікарні. Що стало причиною загоряння, поки що невідомо.
На Одещині два десятки рятувальників боролися ще з однією масштабною пожежею на відкритій місцевості. Горіли чагарники та сухостій на площі понад півтора гектара. Обійшлося без постраждалих.
Пожежа спалахнула в селі Донська Балка Березівського району. Горіла суха трава на площі півтора гектари та господарська споруда на площі вісімсот квадратних метрів. Для ліквідації пожежі знадобилося близько години. До гасіння вогню залучалися двадцять п'ять вогнеборців і п'ять спецмашин. Загиблих і постраждалих немає. Причину та збитки з'ясовують експерти.
На вулиці звична одеська спека, а ще й у непростий період чергового блекауту. Кореспонденти «Граду» поцікавилися у містян, так би мовити, про літні лайфхаки. І як одесити справляються із задухою та охолоджуються під час виключень світла, далі у матеріалі.
У літню спеку, а ще й під час блекауту, коли немає можливості і трохи охолодитися під кондиціонером або вентилятором, перебувати вдома інколи просто неможливо. Опитані нами респонденти кажуть, якщо на ній виходять на прогулянки, то найчастіше віддають перевагу відпочинку у тіні.
Я намагаюся увійти у, у тінь дерев або кудись, <laughs> кудись у яке, якийсь е, будинок.
Выходим в парк, вот гуляем в тени деревьев с ребенком.
Так, так, в тіні, в тіні намагаємося. Е, І м, біля водойм, біля фонтанів, так.
Вдень у найбільш спекотні години виходити на вулицю, особливо літнім громадянам чи матусям із дітьми, досить важко. Під час відключення світла у приміщеннях містяни рятуються підручними засобами або елементарним вітерцем, відкриваючи вікна навстіж.
Взагалі світла більше нема чим є, тому рятуємося відкритим вікном на повну.
Ну, як світла немає, то вже так, як є. <laughs> Вже.
М, Веєром махаємо, такими, вікна відкриваємо, так.
Незважаючи на мінну небезпеку, більшість з опитаних нами мешканців Одеси не бояться купатися в морі, аби охолодитися.
Ну, якщо я маю час, то ходжу до моря.
Ну, на море ходимо вечорами. Ми тільки по пояс заходимо, далеко не запливаємо.
Да, бывает. Ну, где-то раз в неделю ходим с детьми.
Боїмося?
Ну, не, ну да, мы в уме себе держим то, что это возможно. Ну, в целом, вроде нормально, вроде ходим. Сейчас, слава богу, не сталкивались с таким.
Підтримання водного балансу влітку вкрай важливе, наголошують медики. Опитані городяни зізнаються, і справді в таку спеку вживають значно більше рідини.
Так, стали би пити більше води, їсти багато фруктів, овочів. Ну, мінімум полтора-два літри.
Ну, десь, мабуть, е, ну, так, в середньому ми десь е, півтори літри випиваємо, а зараз, мабуть, дві-дві з половиною.
Нині на просторах інтернету все частіше з'являються незалежні від електромережі міні-вентилятори та інші товари, аби врятуватися від спеки. Та наші співрозмовники вважають, що вони майже неефективні.
Бачили, бачили, але щось мало ефективно, скажімо так.
Ну, можливо, якщо на вулиці такі маленькі є, до телефона підключаються. Ну, я не користуюсь, ми не користуємося.
Натомість у мешканців Одеси свої лайфхаки, як рятуватися від спеки.
Чули, да, можна укриватися мокрою простинкою. <laughs> Даже свіжо виходить. Ну, можна з собою носити термальну водичку <laughs> в сумочці. От холодні напої я не рекомендую.
Одежда удобная, очки солнцезащитные, и все, чтобы солнце не жарило, сильно сетчатку глаза не портило.
Якийсь капелюшок на себе і щось відкрите, щоб було, щоб не, не дуже було важко, не дуже було, як кажуть, жарко ходити.
Та не дивлячись на перечислені поради, можуть виникати перегріви. Медики радять бути уважними до таких симптомів, як запаморочення, слабкість, головний біль, нудота та у разі цієї симптоматики переміщатися у прохолодне місце.
У липні на українців чекають помітні зміни у різних сферах життя. Стосуватимуться вони як тарифів на електроенергію, перерахунку субсидій, підвищення пенсій для певної категорії громадян та навіть кримінальної відповідальності за контрабанду.
Літо поточного року продовжує дивувати українців не лише спекотною погодою, але й низкою важливих змін у законодавстві та соціальній сфері. Щодо тарифів на світло. Нагадаємо, ще з першого червня набув чинності новий фіксований тариф – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Це означає, що липневі платіжки за червень вже відображатимуть нову ціну. Для тих, хто економить вночі, діє пільговий нічний тариф – дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину. Наступні зміни стосуються субсидій. У зв'язку з підвищенням Тарифів на електроенергію уряд подбав про автоматичний перерахунок житлово-комунальних субсидій та пільг. Українцям не потрібно додатково звертатися до відповідних органів. Сума перерахованої субсидії за червень буде відображена у липневій виплаті, що дозволить громадянам отримати підтримку без зайвих проблем. Тепер про пенсії. Українці, яким виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років, отримуватимуть підвищені виплати. Вони становитимуть триста, чотириста п'ятдесят шість та п'ятсот сімдесят гривень відповідно. Проте варто зауважити, що ця надбавка не призначається, якщо загальний розмір пенсії перевищує десять тисяч триста сорок гривень. Щодо виплат внутрішньо переміщеним особам, у липні автоматично продовжать їх отримувати ті, кому раніше вони були призначені, або хто подав заявку на продовження. Розмір допомоги залишається незмінним – три тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітям, дві тисячі гривень для інших категорій В П О. Кошти надходитимуть двічі на місяць п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа. А ще з першого липня в Україні посилюється відповідальність за контрабанду. Вступає в силу стаття Кримінального кодексу, яка передбачає жорсткі покарання за незаконне переміщення товарів через митний кордон. Штрафи можуть сягати від десяти до сімдесяти п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а в особливо тяжких випадках позбавлення волі на строк до одинадцяти років з конфіскацією майна.
двадцять чотири Д Т П трапилися з дітьми-пасажирами в Одесі з початку цього року. Про причини збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участі неповнолітніх, про правила використання автокрісел, а також про те, яким чином батькам нагадувати дітям правила безпеки на дорозі, в ефірі телеканалу «Град» розповіла Алла Марченко, начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області.
Влітку збільшується кількість Д Т П, в яких діти отримують тілесні ушкодження, у тому числі і під час перевезення неповнолітніх. А це суто відповідальність дорослих, акцентує начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. Для гарантування безпеки маленьких пасажирів обов'язково треба використовувати автомобільні крісла для дітей, які мають зріст нижче ста п'ятдесяти сантиметрів, а також не забувати про паски безпеки. Однак ці правила батьки інколи порушують, наражаючи тим самим на небезпеку своїх дітей.
Днями також їхала а, в районі площі, наприклад, десятого квітня, а, їде велика автівка, джип, відкритий люк, і дитина рочків п'ять, вона стоїть, мабуть, на сидінні, на півкорпусу, вона на вулиці, посміхається і щаслива. Але ж чому це дозволяється? Це перш за все небезпечно. Будь-яке різке гальмування автівки, дитина вже може впасти, отримати травми. І, на жаль, батьки, які перевозять дітей, про це зовсім не думають.
За відсутності дитячого автокрісла передбачено штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Така ж сума за невикористання пасків безпеки. Однак мова тут більше йде не про фінансове покарання, а про важливість безпеки і збереження здоров'я, а інколи і життя водія та його пасажирів, як дорослих, так і дітей.
Під час спілкування, наприклад, батьки кажуть, що вона не слухається дитина, хай вона грається.
Але ж слід розуміти, ми про це кажемо вже постійно і всім, що будь-яке гальмування, якийсь різкий маневр, якась аварійні, якісь аварійні обставини на дорозі, і дитина падає, дитина б'ється, і дитина вже може отримати травму, чи це буде закрита черепно-мозкова травма, чи це буде ухиб, чи це буде перелом ручки. Тому це ж потрібно розуміти перш за все батькам, тому що це вже біда, це вже проблеми зі здоров'ям дитини, це вона вже в небезпеці.
Дитяче автомобільне крісло встановлюється в автомобіль для безпечного перевезення дітей з моменту народження і приблизно до віку дванадцяти років, а саме допоки дитина не досягне ваги тридцять шість кілограмів і зросту вище півтора метри. Контроль за цим покладається суто на батьків.
Повинні батьки вже контролювати, який ріст дитини і, звісно ж, підбирати. Я розумію, що не завжди дитина хоче. Для малечі це люлька для зовсім маленьких діточок. Потім є крісло, і потім для дітей, які доросліші, то це вже таке є спеціальне кріплення, яке фіксується на задньому сидінні, і дитина пристібається також пасами безпеки. Саме це і забезпечує безпечне перевезення дитини в салоні автівки і саме її безпеку.
Батькам варто з найменшого віку привчати дитину до правил безпечного перевезення. З малечою треба говорити, роз'яснювати важливість дотримання усіх умов, зокрема необхідність автокрісла. Звісно, не менш важливу роль відіграє і власний приклад, адже дуже часто діти поводять себе так, як батьки.
Якщо дитину виховують переходити дорогу, дочека-, дочекатися зелене світло сигналу світлофору, переходити у встановлених місцях, там, де є пішохідний перехід, звертати увагу на те, як рухається транспорт, чи зупиняється автівка для того, щоб надати перевагу в русі пішоходу. Це повинно бути з перших кроків, коли дитина виходить з батьками на вулицю. І саме таким прикладом, таким навчанням дитина розуміє. А якщо батьки постійно бігають самі, а можуть десь там нагадати, дивись там мені, то, на жаль, дитина буде повторювати саме те, що роблять батьки.
Дитині треба довіряти, але все ж таки інколи не завадить перевірити, як вона себе поводить на дорозі. І найголовніше, з дітьми необхідно розмовляти, цікавитися їхнім життям, намагатися створити відносини, побудовані на довірі та взаємоповазі.
Більш ніж два мільйони громадян перетнули державний кордон в межах Одеської області за шість місяців поточного року. п'ятсот сорок з них надали прикордонникам підроблені документи. Про виявлені порушення, а також про особливості виїзду за межі України. Дивіться в репортажі наших кореспондентів.
двадцять дев'ять пунктів пропуску існує зараз на дільниці Південного регіонального управління Держпогранслужби України на кордонах з Молдовою, невизнаним Придністров'ям та Румунією.
Загалом за шість місяців цього року на ділянці пропущено більше двох мільйонів осіб, більше п'ятисот тисяч транспортних засобів. Виявлено п'ятсот сорок підроблених документів, з них чотириста сімдесят чотири військово-облікових документа, двісті двадцять недійсних документа. Затримано товарів в двохсот двадцяти трьох випадках на загальну суму майже тридцяти двох мільйонів гривень.
Також виявлено сім одиниць зброї, сто тридцять сім боєприпасів, шість кілограмів наркотичної речовини. Основне правило, яке відрізняє перетин кордону під час воєнного стану – заборона виїзду за межі країни чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо вони не підпадають під категорію, для якої є винятки.
Ніяких обмежень по віковій категорії до вісімнадцяти років у нас немає. Як я вже попередньо наголосив, обмеження діють виключно до громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти років до шістдесяти.
Чоловікам з вісімнадцяти до шістдесяти років перетин державного кордону заборонений, за виключенням певних категорій громадян – людей з інвалідністю, багатодітних батьків тощо. Але для виїзду за кордон з дітьми процедура спрощена. Звісно, для батьків та інших родичів, які самі мають право на перетин кордону, повідомили в погранслужбі.
На сьогоднішній день для вивозу дитини з одним із членів родини дозволяється без нотаріального доручення іншого члена родини. А також нормою законодавства на сьогоднішній день прописано такі правила, що дитина може бути супроводжена як і бабусею, і старшим братом, і тіткою, і дідом.
Але в цих випадках необхідно надати документи, які підтверджують ступень рідства з дитиною, повідомили в Де Пе Ес У.
В Одесі затримали підозрюваних у серії підпалів квартир. Обидва фігуранти – рецидивісти з Кривого Рогу. Їм загрожує до десяти років в'язниці.
У Пересипському районі тридцятитрирічна жінка повідомила про спробу підпалу її орендованої квартири на сьомому поверсі багатоповерхівки. Вранці заявниця знайшла згорілий килимок біля входу і пляшку з невідомою сумішшю біля дверей. Подія сталася на початку квітня. Менш ніж за тиждень після цього випадку до поліції звернулися ще дві жінки з аналогічними скаргами. Правоохоронці швидко встановили, що до всіх підпалів причетні двоє мешканців Кривого Рогу. Обидва мають низку судимостей за крадіжки та наркозлочини.
Задля скоєння злочину вони використали заздалегідь підготовлені легкозаймисту речовину, автомобільну шину, ковдру, які принесли з собою та підпалили. Аби не видати себе та залишити свої протиправні дії непомітними, правопорушники приховували своє обличчя, зафарбовували камери відеоспостереження та вічки дверей сусідніх квартир.
Наразі встановлено причетність фігурантів до скоєння трьох аналогічних підпалів в багатоповерхівках на території Пересипського та Приморського районів Одеси.
На щастя, від їхніх дій ніхто не постраждав. Паліям повідомили про підозру. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Три з половиною тисячі доларів за оформлення документів моряка. Поліцейські викрили та затримали посередника, який за гроші нібито вирішував питання з представниками Державної кваліфікаційної комісії. Фігуранту загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.
Слідчі з'ясували, що сорокаоднорічний мешканець Ізмаїла, не маючи жодного стосунку до місцевої фірми, що оформляла документи для моряків, займається в ній протиправною діяльністю. До фігуранта, який перебував в офісі, звернувся відвідувач за консультацією. Той, видаючи себе за працівника, запевнив, що забезпечить оформлення кваліфікаційних документів моряка, попросив у чоловіка копії та зажадав за це три тисячі чотириста доларів.
Слідчі задокументували протиправні дії зловмисника та затримали його в процесуальному порядку після отримання неправомірної вигоди. У якості речових доказів правоохоронці вилучили кошти та документацію.
Правоохоронці перевіряють причетність фігуранта до скоєння аналогічних злочинів. Наразі правопорушнику повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Україна знаходиться на сто четвертому місці по тривалості життя. Якщо в Сингапурі, Японії та Швейцарії середній вік мешканців більш ніж вісімдесят чотири роки, то в Україні сімдесят, що нижче середньосвітового показника. Але українські вчені працюють над тим, як збільшити ці цифри за рахунок впровадження нових технологій в лікуванні цілого ряду захворювань. Про це розповів всесвітньо відомий професор, кардіолог Ілля Ємець, який завітав до Одеси.
В середньому чоловіки в Україні живуть трошки менш ніж шістдесят чотири роки, а жінки – біля сімдесяти п'яти. Це статистика останнього року. Для порівняння, середній показник тривалості життя в Японії та Швейцарії більше ніж вісімдесят чотири роки. На те, скільки років проживе людина, впливають багато показників. Це і екологія, і шкідливі звички, і харчування. Багато що залежить від нас самих, але без допомоги медиків в багатьох випадках зберегти здоров'я і життя в поважному віці просто неможливо. Довголіття кардіо – саме так називається одна з програм, яку запровадив столичний кардіохірург професор Ілля Ємець. Його відкриття пов'язано з використанням пуповинної крові для лікування багатьох захворювань, як у новонароджених, так і у людей похилого віку.
Ми зрозуміли, що тридцять-сорок відсотків залишається в плаценті.
І ми її почали збирати, потім зрозуміли, що до нас так ніхто не використовував так, на операцію на серці. І ми в дві тисячі дев'ятому році, як кажуть, застолбили за, за собою піонерство, і це було в Женеві, і признали, що в Україні вперше так, робиться операція на аутокрові.
Життя людини – це єдиний цикл від народження до останніх днів. І тепер плацентарна кров допомагає покращити здоров'я людям похилого віку, говорить професор.
В нашому закладі ми зрозуміли, що люди похилого віку, вони пов'язані з народженням, вони пов'язані з плацентою. І наші наукові розробки, вони зараз прикладні, тобто ми можемо допомагати для продовження життя і якісності життя, ну, літнім людям.
Серцево-судинні захворювання знаходяться на першому місці у переліку причин смерті. І впровадження нових досягнень в медицині для подолання цих недугів – це підвищення тривалості життя.
Серцево-судинні захворювання знаходяться на першому місці у переліку причин смерті. І впровадження нових досягнень в медицині для подолання цих недугів – це підвищення тривалості життя, впевнені вчені.
Зокрема, нові досягнення допоможуть пацієнтам із симптомами аортального стенозу, говорить фахівець.
І дуже прекрасно надати цій людині жити до ста років, якщо просто замінити цей аортальний клапан.
Які ще є способи покращити якість та підвищити тривалість життя людини? Метод застосування плацентарної крові, який запровадив професор Ємець, дає багато можливостей, розповідає він.
Плацентарна кров, вона має стовбурові клітини, як ми кажемо, gold blood, так? І як можна зараз вже наукові розробки для того, щоб, наприклад, суглоб старої людини, який або замінений, або просто людина не ходить, так? Є зараз вже досягнення наші, які ми можемо плацентарно, так, виділити стовбурові клітини і вводити прямо в суглоб.
Також, говорить професор Ємець, з'являються можливості вирощувати тканини зі стовбурових клітин, допомагати людям з діабетом, з аутизмом і деякими іншими захворюваннями. Ну а програма допомоги новонародженим вже успішно діє, і завдяки новим методам лікування шанс на повноцінне життя з'являється у самих маленьких пацієнтів, які народжуються з патологіями серця.
Одеса дуже добре співпрацює з Інститутом кардіології, тому ми, тому що ми переводимо туди діток з вадами серця, яких, на жаль, сьогодні багато. Успіх в цих операціях дуже добрий. Ми отримуємо здорових дітей, які зростають і більш не, не Не потрібно їм робити ці операції.
Ще одна програма, про яку професор Ємець розповів одеським лікарям, стосується спортсменів. Вона називається «Довголіття в спорті вищих досягнень». Таким чином, відкриття кардіохірурга, яке стосується використання пуповинної крові, вже допомагає людям різного віку та різних професій. І ця програма буде розширюватися, впевнений вчений.
Професійне невигорання можливе. Про це говорили в ході дружньої зустрічі журналісти, представники громадських організацій, серед яких, до речі, є і психологи. А сама зустріч проходила в кінно-спортивному комплексі.
Вміння яскраво та цікаво доносити свої думки до публіки, можливість професійного невигорання, іпотерапія. Здавалося б, що може об'єднати ці поняття? Відповідь на це питання проста. Це коли журналісти та представники громадських організацій збираються на зустріч в кінно-спортивному клубі. Це і є соціальна єдність.
В первую очередь социальная сплоченность – это осознание себя частью коллектива. И вот такие неформальные э, мероприятия, которые дают возможность э, и общаться друг с другом, и общаться с э, животными, и делиться своим каким-то опытом, чувствами, эмоциями, оно как раз позволяет э, раствориться в коллективе, да, и как бы выйти за рамки своего «я».
Іпотерапія – це своєрідне відновлення і фізичне, і психологічне. Навряд чи Олександр Македонський знав це слово, але він, за словами істориків, лікував рани, просто прогулюючись на своєму буцефалі. Про цілющі властивості спілкування з кіньми писав і Гіппократ. Втім, навіть не знаючи, який ефект дає іпотерапія, кожен і сам відчуває, як покращується настрій, просте відчуття радості, коли навіть просто бачиш цю прекрасну тварину. А якщо випадає можливість пригостити її смаколиками і посидіти на коні, емоції, як то кажуть, зашкалюють.
Я як психолог можу порадити цю зустріч з лошадьми, тому що неймовірні емоції, радість, як, позитивні емоції, яких нам так не вистачає, ми отримали сьогодні тут. І просто відчуваєш себе малою дитиною, щасливою, беззаботною. І це дуже-дуже круто, неймовірно.
Бесіди з одного боку професійні, про невигорання, про вміння виступати перед слухачами, про те, що радість є необхідністю, в такому незвичайному форматі сприймаються по-новому.
Радість є нашою базовою потребою. І коли ми ставимо собі заборону на радість, то ми лише травмуємо себе і травмуємо наших близьких, тому що стаємо більш роздратованими, сумними.
А ось ці е, крупиці радості, да, їх перлинки такі собі, треба їх збирати звідусіль, ну, звідки можна тільки.
А ще така зустріч у кінно-спортивному клубі «Аріон» – це нові знання про коней, про їхні характери та звички, навіть про те, як правильно підходити до цієї тварини і які смаколики вона полюбляє.
Дуже позитивно, дуже емоційно і дуже е, мотивовано і мотивує нас на те, щоб далі працювати, співпрацювати і дарувати тепло е, та м, гарні емоції та любов один одному.
Спілкування, в тому числі і на професійні серйозні теми, може бути і таким – з усмішками, яскравими емоціями та почуттям радості.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.